Харківський гандон Дмитро Черненко, заступник директора фінансового по теплозбутовій роботі, Харківські теплові мережі. В своїх творах, які одночасно є офіційними відповідями на заяви споживачів послуг, він розповідає, що пункт Публічного договору з технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових систем гарячого водопостачання багатоквартирних будинків, житлового фонду, комунальної та інших форм власності, якщо протягом цього періоду власники квартир та нежитлових приміщень, площа яких разом перевищує п'ятдесят відсотків загальної площі всіх квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку, не повідомили виконавцю про свою відмову від укладання договору, повністю кореспондується зі статтею десять Закону України «Про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку», якою передбачено, що рішення про вибір моделі організації договірних відносин з виконавцем комунальної послуги вважається прийнятим зборами співвласників, якщо за них проголосували власники квартир та нежитлових приміщень, площа яких разом перевищує п'ятсот відсотків загальної площі всіх квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку. Це дійсно фантастика. Тому він тут у списку талановитих харківських гандонів. Бо якщо розглядати це твердження з точки зору законодавства, то ніякої кореспонденції зі статтею десять Закону України «Про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку» маме. Згідно пункта договору К П У Харківські теплові мережі по замовчуванню доєднали всіх співвласників будинку до договору, а потрібно, щоб споживачі самі самостійно зробили активні дії та приєдналися до договору, якщо вони цього бажають. Він же навпаки змушує це зробити активні дії споживача, щоб відмовитися від договору. Тому це ніяким чином не кореспондується з статтею десять Закону України «Про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку». Таким чином, публічні договори від Харківські теплові мережі з технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових систем гарячого водопостачання багатоквартирних будинків житлового фонду, комунальної та інших форм власності та з технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових систем теплопостачання багатоквартирних будинків житлового фонду, комунальної та інших форм власності. Це омана, брехня у квитанції з постачання на теплопостачання. Також незаконно додають послуги з технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових систем та вимагають за квитанції. Дмитрий Черненко обрав шлях ноги для того, щоб шикувати та обкрадати мешканців Харкова. Дмитро Черненко визнічив свою творчість фантаста забуліска на посаді заступник директора фінансового по теплозбутовой роботі Харківській тепловій мережі. Нещики та популяріст. Дмитро Черненко, харківський гандон. Дмитро Черненко, харківський гандон.